Їмо смачно, пам'ятаєте? Хочете смачні,незвичайні такі котлети-пиріжки? Хочете? <laughs> Всього п'ять хвилин вашого часу і всього три інгредієнти. Нам потрібно для цього рецепту, цікавого рецепту, такого незвичайного, вже повторюся, зеленуха, яка у вас є. У мене тут цибулька зелена, шпінат, рукола. Ну, скільки хочете, скільки кладіть, тут не принципіально. Далі курячий фарш сто шістдесят грам, яйце варене, натерте, дві штучки у мене тут, я його потерла на дуже малесенькій, міленькій терочці. І сир твердий, тридцять грам його тут, можете додати більше. Солимо, перчимо, додаємо улюблені спеції, можна додати чесничок, як хочете, можна у фарш додати цибульку ще, теж буде, в принципі, дуже смачно. Змішуємо всі інгредієнти, формуємо котлетки і випікаємо на сковородки. Хорошо їх так пережмакуємо, ніякої муки не потрібно, воно все ідеально тримається, ніче, ні, ніде нічого не розпадається. На сто грам таких котлеток виходить сто дев'яносто шість кілокалорій, вісімнадцять, майже дев'ятнадцять грам білка, бо тут вісімнадцять дев'яносто два. Вот, нуль сорок шість вуглеводів, розумієте, це білково-жировий продукт. Ідеально нам підійде на сніданок, на обід, навіть на вечерю. Дотримуйтесь своєї грамовочки і смакуйте на здоров'я, реально дуже смачно. Дуже такий, знаєте, дуже цікавий смак. Вони такі м'ягесенькі, соковиті, вони ніжно. Бачите ж, все швидко робиться. Ну, я рахую, це чудова альтернатива звичайним привичним котлеткам. На сковородочку буквально капельку масла. Якщо у вас хорошо, якщо ви <laughs> не переживаєте, якщо ви впевнені в своїй сковородці, можете, в принципі, не додавати ніякого масла. І під кришечку. Оце в мене вийшло з усієї порції, ну я його взяла на, на ранок і на вечерю. У мене був на цілий день. Хто сказав, щоб харчуватися правильно, смачно, потрібно стояти з вечора до ранку біля плити? Ні, не потрібно. Я на ці котлетки витратила, ну, буквально п'ять хвилин свого часу. Дуже швидко спеклося, я вже повторюся, дуже цікавий смак. Вони такі, вони такі незвичайні, я, я не можу це передати, але вони дуже смачні. Вони ні на що не схожі, це незвичні нам котлети, які ми привикли. Бачите, які вони внутрі м'ягесенькі, ніжні, соковитість за рахунок зелені, вони не сухі, вони, хоча фарш філейний, якісний фарш. Так що смакуйте, всім смачного!